Ми вирішили проводити зустрічі по ЖЕКах для того, щоб чути, які у вас проблеми, щоб вирішувати зразу на місці ці проблеми. Надо начальника он брати і вибивати з нього все, що треба, для того, щоб у вас було менше проблем.
Стало текти в нас рядом, аж до четвертого этажа, вот до этой соседки. Ніхто нічого опять не робить. Ну, так скільки ж можна терпіти?
Як дощ, так у нас потоп.
Тіче у кладовку мені в коридорі, тіче по стінах, по дверях. Так скільки ж можна? А 500 гривень платимо, а в яких условиях живемо?
Нас багато. От
Знову, що вам не вистачає?
ходили, дивилися.
У людей дах тече, що вам не вистачає?
Не хватає матеріалу, не хватає спеціалістів.
Вони для того і платять гроші, а ваше завдання вирішувати ці проблеми, а не ви киваєте, в мене грошей немає, я нічого не знаю, куди йдуть гроші і нічого не вирішую. Тоді в мене питання, що ви тут робите, якщо ви нічого не знаєте і нічого не вирішуєте? Пішов би сам онуків нянчити, якщо не можете 30 банок краски знайти. Хай би прийшла молода хлопець, дівчина. Я думаю, що знайшли б. Ви просто не хочете цього робити, бо ви заїлися, зажралися, ви берете гроші, нічого не робите, тому звітуйте перед людьми. От для того я сюди прийшов.